Ми прийшли вже до Ісуса давно, коли прийняли крещення во ім'я Ісуса Христа, приєдналися до церкви, і ми вже в церкві. Коли чоловік хворий на якусь болезнь або апендицит, і ще йому операцію не робили, але вже його привезли в лікарню. Все, перейшов оті двері входні, вже його перші дежурні лікарі завозять в операційну. І ще операцію не производили, але вже він там. Так, і з нами ще много Господь деколи посилає робити операції. Які операції над нами? Напасти на нас ідуть, болезні, клевети. І ми не думаємо і ніколи не розслабляємося, що случайно. Ні. У сатани добра режисура кожен день на кого напасти, кого клеветати, кого бити, кого судити. Причому предупредив нас Спаситель. Не думайте, що вороги кругом. Межи вами, каже Павел ефеським пресвітерам, із вас, з вашої середи, середи церковної вийдуть люди, котрі будуть проповідувати не так, як вовки будуть з'їдати своїх же. Ми, коли читаємо оті строки, прямо серце розривається від болю. Як? Свої. У другому місті каже Господь: і чоловікові вороги домашні його, ближайші твої, за спиною тобі стоящі, котрі мали ти помочи, будуть вас переслідувати. От почому сьогодні Павел к Тимофею пише: ми вийшли в Церкву Христову. Ми тепер уже завезли нас у оту хірургічну кімнатку. Скоро Ісус над нами робить операції. Духом Святим вирізає, вирізає, очищає. Но Павел Тимофею і нам каже такі слова: «Якщо я замедлю, задержуся, аби ти знав, як поступати у домі Божому, котра є церков Бога живого, стовп і утверждення істини». Вот що наша церква. Не лим стіни, да? Стіни дома є, іконостас, ікони, но ми, сама будова з віруючими людьми є церков Бога живого. Одна із сект взяла собі названня. Видите ли, вони церков Бога живого. Почему? Да потому, що вони мусять скритися під любими названнями, будучи далеко, далеко від Христа. І от каже Павел за крещення. Велика благословенна Благочестие тайна. З неба нам Бог явився во плоті, родився Діви Марії, оправдав себе в духові, показав себе ангелам, проповіданий у народах, прийнятий вірою в мірі і вознісся в славі. От картинка нашої релігії. Бог зійшов з небес, узяв нашу плоть, явився во плоті, оправдав себе в духові, совершив діло спасіння і вознісся в славі. Но перед тим вірою був прийнятий у народі у цілому світі. Хоча предупреждає Павел Тимофея, Дух ясно говорить, що в останні времена отступлять деякі від віри. І за чого? Прислухаєся духам обольстителям і различним ученням бісовським. Вони формуватися будуть через лицемеріє лжесловесників, котрі спалили в собі совість. І потому сьогодні ми дивимося на нашу церкву, де ми перебуваємо, як на найбільший скарб, найбільше багатство. Ми уже у лікарні. І тепер іще до кінця нашого життя проходить деякий час, який лікар определяє, що нам робити, коли операцію, коли підготовчу роботу зробити, підготовити укольчиками, а потім, уже коли спитає нас, лише тоді буде общий суд і награда Царства Божого. І ще один важний момент. Цей світ буде не любити церкву. Казав Господь, знайте, із-за мене вас возненавидять, за ім'я моє будете гнані, оскорблені. Если бы євангельське слово читали современні учасники судових процесів, слідчі, прокурори, всякі там спецслужби, вони б добре знали, що коли кидають у суд священників, то вони собі вже підписують духовний приговор. А ми віримо, що у вічності Бог, видя наші добрі поступки, і тут на землі зробить нам приємні умови чути себе дітьми Божіми, а в вічності і наслідниками Царства Божого. Амінь.